Офіцерські погони отримали випускники Інституту спеціального зв'язку та захисту інформації Київського політеху. Омріяні дві зірочки тепер прикрашають 106 молодих лейтенантів з України та 15 з Республіки Казахстан. На випуску була наша знімальна група.
На встановлені місця! Кроком! Руш!
Урочистий ритуал традиційно проходить на території Музею історії Великої Вітчизняної війни.
Ці випускники, які сьогодні випустились і поповнять лави наших державних органів, покажуть свою добру роботу по забезпеченню також зв'язком вищих посадових осіб держави, Президента України, Голови Верховної Ради України, Кабінету міністрів України.
Далі вручення дипломів. Генерал видає документи з відзнакою, інші отримують їх, як визначено статутом. Серед молодих лейтенантів 15 офіцерів з Республіки Казахстан.
Наши ребята, выпускники, оправдают те надежды наши. И в целом хочу поздравить выпускников, родителей с сегодняшним праздником.
Ритуал випуску благословляє священик. Шеренгами котиться вітання «Слава».
Закалили нас, сделали из мальчиков настоящих офицеров, настоящих мужчин.
То время, то желание, которое было с первого курса, так тяжело было сюда поступить, но у меня это получилось.
Символічно під монументом Батьківщини матері щасливі батьки та родичі вітають молодих офіцерів.
Примножить державу нашу. Ну, все буде якнайкраще. Я бажаю всім випускникам всього сьогодні самого найкращого.
У сучасних умовах зберегти інформацію стало важче, ніж 35 років тому, коли голова Держспецзв'язку випускався з цього ж інституту.
Ввели новую специальность – кибернетическая безопасность, о чем очень много говорят во всем мире, и этому уделяется серьезное внимание. Это впервые такая специальность введена в Украине.
Наприкінці урочистостей на гостей свята чекав урочистий марш, показовий виступ президентського полку зі зброєю та запуск повітряних кульок. Анна Цимбалюк, Микола Ляшко, телеканал «Київ».